Е, Ще такий цікавий момент. Гречка. двадцять гривень, Волинський ліцей-інтернат Волинської обласної ради тисяча двісті кілограм та Іваничівська спеціальна знову ж школа-інтернат триста сорок один кілограм. Волинь Агрореммаш. Це постачальники. В той же час та ж фірма Волинь Агрореммаш постачає в Рожище в навчально-реабілітаційний центр ту саму ж гречку, той же самий продукт по шістнадцять двадцять чотири, сто сорок три кілограми. А Маньківська школа-інтернат умудрилася, про те, що ми говоримо про економію державних коштів, закупити в той самий час гречку по сім сімдесят три, тисячу триста сім кілограм, Фахо Холдинг. Люблінецька школа вісім і чотири, Т З О «Баланс». В принципі, такі ціни свідчать не тільки про те, що не вивчається абсолютно ринок збуту по Волині, а зовсім не економлять державні кошти.
Я звертаюся до шановних наших виробників. Шановні колеги, ще раз уважно подивіться на замовника. Замовник сьогодні є бюджетна сфера. Це є шкільні, дошкільні заклади. І мені дуже неприємно сьогодні чути, що деякі наші заклади, значить, дозволяють собі проводити закупівлю по завищених цінах. Я надіюся, що мораторій на ті перевірки, які був накладений для відповідних служб, закінчиться, для відповідних деяких служб закінчиться. І ми подивимося, значить, чому в одному закладі за вісім гривень закупляється продукт, а в іншому закладі за шістнадцять. Бюджет дуже напружений, він дуже складний. І якщо сьогодні виробники починають старатися отримати наддоходи на школах, інтернатах, дитячих садочках за рахунок державного бюджету, це позиція неправильна. Ми це питання залишаємо на контролі, ми будемо його постійно продовжувати аналізувати. Я звертаюся з проханням до фіскальної служби фінінспекції вибірково подивитися, як реалізовується продукція з точки зору виробників і посередників, і також з іншої сторони, як проводиться закупівля деякими учбовими дошкільними закладами, школами, інтернатами. Питання залишаємо на контролі і винесемо його через деякий час ще раз на розгляд.